Ведмідь – це символ не тільки єдиної Росії, а й взагалі всієї болотяної федерації. Ну, як символ, символішко, така собі тотемна тварина Русляндії. Ну, принаймні так вважають матрьошки. Оті недолугі, значить, прагнуть, аби саме так їх сприймали в усьому світі, ніби грізного і небезпечного звіра.
Медведь ни у кого.
Ведмідь ні в кого дозволу не питатиме. Взагалі він вважається у нас господарем тайги, і він не збирається, і я це точно знаю, кудись переселятися в інші кліматичні зони. Йому там не затишно. Але тайги він нікому свої не віддасть. Я думаю, це має бути зрозумілим.
Я думаю, что это должно быть понятно.
Окрім жахаючого вигляду, клишоногі мають доволі агресивний характер. Нерідко навіть нападають на своїх. Ну, випадків ведмежачого канібалізму, насправді, хоч греблю гати. А інших же атакують, теж без жодних провокацій.
Медведь.
Ведмідь – найдурніша тварина в російському лісі. Нічого не робить. Спить. Півроку спить у берлозі. А півроку краде чужий мед.
Ходит, ворует чужой мед.
<laughs> Ти ба правду казав оцей від'ємно живий Жириновський. Ну, точно як росіянці. І характер, і повадки один в один. Особливо звичка красти. І навіть самого ведмедя, між іншим, як символ, лаптяногі поцупили теж, позаїмствували у недружнього заходу. Отож про історію держави великих крадіїв та могучих злодюжок. Зараз побачимо у сюжеті.
This is Russia. Delicious cuisine, rich history, world-famous literature, vodka. Time to move to Russia.
Ось так Русляндія позиціонує себе на міжнародній арені. Вихваляється горілкою і аналоговнєтною закускою до неї. І під це все діло побрехеньки нав'язують про свою нібито багатющу і давню історію та велику літературу. От тільки є нюанс. Усе, чим хизуються росіяни, це привласнені чужі надбання.
У нас много
У нас багато злодійства та шахрайства. Скрізь.
Ну, звісно, створювати бодай щось московити не звикли, тож не сверхдержавно, а от красти то вже по-їхньому, по-російськи.
Цап-царап.
Цап-царап, поцупив.
Саме так матрьошки зробили із оковитою. Ні, це не про Дмитра Алкоголіча, який час від часу цупить спирт у кремлівському медпункті. І навіть не про прес-алкаша Машку Захарову та її подружку Вальку Стакан Матвієнко, які на кулуарних фуршетах тягнуть не лише келишки, а й цілі пляшки. Йдеться про глобальне.
Російська горілка поряд з матрьошкою, балалайкою та шапкою-вушанкою вже давно стали частиною національного колориту.
Ти ба, прямо таки справжня скрепа, на якій тримається уся їхня недоімперія. Вічно захмелілі матрьошки горлають пісні, присвячені улюбленому напою.
Російська горілка, чорний хліб рибинка, весела розвага та важке похмілля.
Та ще й складають байки про походження оковитої.
Одна з головних таємниць російської горілки пов'язана з легендою про те, що її винайшов наш великий хімік Мєндєлєєв.
І у ці казочки росіянські алконавти увірували не менше, аніж у брехні попа Кіріла.
А мій батько завжди казав, що горілка споконвічно російський напій.
І це правда! Батьківщина горілки – Росія!
Насправді ж, оптимальний градус горілки визначив британський хімік Гільпін задовго до Мєндєлєєва. А найперший прототип оковитої з'явився набагато раніше, аніж виникла уся болотяна федерація. Ще у X столітті перський лікар Ар-Разі перегнав спирт, але тоді користувалися ним суто у медичних цілях.
Напивайтеся, корисно.
От саме цим і пояснюють росіянці свою залежність від ісконно руського напою. В лапках. На ділі ж, як користі, так і ісконно руськості у цій горілці немає. Московити навіть назву «водка» відібрали у поляків. У болотяних рукописах це слово з'явилося на 100 років пізніше. Факт крадіжки у кремлівських колах навіть не приховують, лише називають це пафосно – завоювання.
Найкраща горілка у світі. У нас. Яка гордість. Звичайно, це завоювання, це частина культури, Володимире Володимировичу.
Отак само нахабно свого часу мордорці викрали і узкі бліни.
Принято считать, что блины исконно русское блюдо, и об этом.
Вважається, що млинці – споконвічно російська страва.
Але істина, як завжди, далека від вологих фантазій росіянських ура-патріотів. Перші згадки про підсмажені коржики з борошна на олії з'явилися ще до нашої ери. Готували таку страву стародавні єгиптяни, смажили млинці і древні слов'яни. Так за часів Київської Русі відзначали проводи зими та початок весни і весняного землеробства. В цей день вшановували сонце, яке несло тепло та пробуджувало природу, тому й готували жертовний хліб, схожий на це небесне світило – млинець.
Руський мір – це стародавня Русь.
Викрали історію, присвоїли традиції. За таким принципом і існує Московія. Але поцупити це ще півбіди, а лаптіногі ж мастаки все спаплюжити. Нині на болотах святкування Масляної перетворилося на свято мракобісся. Матрьошки спалюють опудала політиків із типу недружніх країн. Ну а бліни оці глубінним роздають, ніби багно, з лопати.
Присвоїли росіянці і пряники. Мордорці направду вірять, що їх вигадали у Тулі.
Ці пряники придумали не в Тулі. У 16 столітті такі пряники робили майже в усіх російських містах та селах.
Руських, не росіянських. До того ж рецепт цих солодощів слов'янам дійшов від єгиптян та римлян. Вони ще до нашої ери робили медові коржики. Не винаходили на болотах і рецепт приготування бубліков бараночок. Та при цьому ж, звісно, самодурно вихваляються, що то типу їхнє, ісконне.
Тут еще и
Тут знаються на споконвічній російській випічці. За царя існувало понад 40 видів бубликів.
От тільки справжньою батьківщиною баранок є білоруське місто Сморгонь. Але не дивно, що московити собі привласнюють здобутки своєї типу союзної держави, бо ж вусатий тарган Лукашенко давно здав свою країну у користування Болотяній Федерації.
Ми більше, ніж друзі, ми брати.
От тому лаптіногі по-братськи й присвоїли собі білоруську солодку хлібобулочну випічку.
Цукерки, бараночки, наче лебеді саночки. Ех ви коні зальотнії, чути дзвін з передка.
Ти ба, як отой співак ротом Воробйов на гармошці лабає. До речі, гармошку росіянці теж огульно собі присвоїли, бо гармонь то насправді не узкая, як вони кажуть.
Це макет першої гармоніки, яка з'явилася в 1780 році у Санкт-Петербурзі. Виготовив її дивовижний музикант, чеський органний майстер Франтішек Кіршника.
А за іншою версією, створення гармоніки взагалі не пов'язане з коліновстаном. Прототип цього музичного інструменту сконструював берлінський майстер Фрідріх Бушман. Німці мають патенти на балалайку, між іншим, ну а найперші прототипи цього музичного інструменту взагалі винайшли татари. Але росіянці горлянки деруть, верещать, що то все їхнє, і подумаєш, що невиправдано привласнене, коли на болотах зважали на історію та реальні факти.
Валянки, валянки, ой, не підшиті старенькі.
І валянки, про які ворлає оця матрьошка, це теж далеко не ісконно російської, їх теж винайшли татари. Перші черевики з войлоку виготовляли в країнах Середньої Азії ще 2,5 тисячі років тому. Ну а лаптіногі їх побачили у часи Золотоординської навали. До речі, про лапті.
Лапті та лапті та лапті мої, ех, лапті та лапті та лапті мої.
Здавалось би, лапті або ж по-нашому личаки прямо таки приросли до ніг росіянців.
Лапти.
Личаки – найвідоміше стародавнє взуття у Росії. Їх носили з давніх давен, аж до середини ХХ століття.
Та навіть на те, щоб переплести кілька гілок лози, у московитів забракло клепки, присвоїли собі взуттєвий винахід норвежців, а ті його робили ще з 12 століття. Тоді навіть духу усієї болотяної отієї федерації на мапі світу не існувало. Полюбляють московити вихвалятися і аналоговнєтною зброєю.
Хочу отдать.
Хочу віддати данину пам'яті видатного нашого зброяра Михайла Тимофійовича Калашнікова. Його автомат став символом Росії ХХ століття.
Так, легенду про Калашнікова матрьошкам розповідають з пелюшок. Ну, себто був такий собі хлопець Михайло, інженерної чи конструкторської освіти не мав, у 41-му потрапив на фронт, отримав поранення, а поки лежав у шпиталі, сконструював аж цілий пістолет-кулемет. Але все це не більше, аніж міф від послідовників Геббельса.
По удивительному совпадению.
За дивним збігом, у цей час в Іжевську працювало кілька сотень найкращих німецьких зброярів на чолі зі знаменитим Хуго Шмайсером, і після їхнього від'їзду до Німеччини Калашніков більше не створив нічого нового – ні пістолета, ні ножа, ні гвинтівки, ні гармати, нічого.
Коротше, ісконно російське – це лишень звичка красти та брехати. Цю традицію вони і дійсно передають з покоління в покоління. Нинішні сверхдержавні розробки – це так само нахабно приватизовані чужі винаходи. Ось, приміром, безпілотник Добриня, який так нахвалювали матрьошки перед пропагандистськими камерами.
У Петербурзі створили виробництво виключно з вітчизняних комплектуючих, від болтиків та гвинтиків до програмного забезпечення.
А насправді це звичайний дрон з Аліекспресу. Російського аналоговнєтного там немає. Загалом, якщо скласти повний список того, що колись поцупили лаптіногі, то вийде цілий талмуд на кілька тисяч сторінок. Всі ці матрьошки, кокошники, самовари, їхні митці, книжки, винаходи, історія.
Воровство.
Крадіжка, безумовно, залишається крадіжкою.
А росіянці, безумовно, залишаться злодіями. У цій справі вони дійсно великі та могучі.